Незаконне притягнення водіїв військовослужбовців до адміністративної відповідальності у сфері порушення правил дорожнього руху. І так, розберемо один практичний приклад, де на військовослужбовця незаконно було складено адміністративний матеріал співробітниками патрульної поліції. І так, фабула. Військовослужбовець виконував бойові завдання, Донецька область, внаслідок ракетного обстрілу його транспортний засіб було пошкоджено. Зазначений транспортний засіб відтягли до С Т О на ремонт, і на С Т О добрі люди дали скутер військовослужбовцю доїхати до військової частини. На даному скутері військовослужбовець їхав, його зупинила патрульна поліція, перевірили документи, будь ласка, надайте посвідчення на право керування транспортним засобом категорії щодо скутера. У військовослужбовця при собі не було прав, був застосунок «Дія», поліцейські переглянули права і сказали, немає категорії, отримай штраф три тисячі чотириста гривень. Незаконно склали постанову за частиною другою стаття сто двадцять шість Кодексу України про адміністративні правопорушення і незаконно притягли його до адміністративної відповідальності. Також на нього ще хотіли скласти, чому без шолома, але він був у касці. І йому сказали, ми п'ятсот десять гривень тобі пробачаємо. Ось такі є кричущі випадки. Військовослужбовці повинні знати свої права, захищати свої права, а таким патрульним поліцейським необхідно подавати скаргу, і щоб їх притягали до адміністративної відповідальності за незаконне притягнення до відповідальності водіїв військовослужбовця. І коли такі кричущі факти, коли незаконно складають за відмову за сто тридцяту, коли військовослужбовці не перебувають ні у стані алкогольного, наркотичного сп'яніння, і такі незаконні дії патрульних поліцейських повинні мати наслідки. Тому військовослужбовці, знайте свої права та захищайте їх. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо у вас є цікаві історії, поділіться, будь ласка, у коментарях чи пишіть у дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за увагу, ставте лайк, робіть репост, коментуйте. Дякую.